Порушення у сфері охорони здоров'я та соціального захисту осіб з обмеженими можливостями на території Бродівського району виявила прокурорська перевірка. Обговорити проблеми та недоліки головний страж дотримання законності на Бродівщині Любомир Головка запросив до себе в кабінет. Представники міліції, санепідемстанції, влади, медицини та інвалідів. Кожна сторона висловила власну позицію щодо соціального захисту осіб з обмеженими можливостями та сфери охорони здоров'я. Як повідомив прокурор, на території району проживає 3778 інвалідів. У сфері соціального захисту осіб з обмеженими можливостями минулого року прокуратурою розглянуто три подання. Відповідно, троє посадових осіб притягнуто до відповідальності. Пандуси та інші об'єкти, що забезпечують доступ інвалідів, не відповідають сучасним міжнародним вимогам, а порушення у цьому напрямку мають поширений характер, говорить Любомир Васильович. Так, в ході перевірки Центральної районної лікарні щодо доступності маломобільних груп населення виявлено ряд порушень. І що цікаво, навіть роблячи ремонт, не завжди враховують усі вимоги. До прикладу, пандус з дерева, а не твердого негорючого покриття і не захищений від зовнішніх опадів, відсутність поручнів, вбиральні не призвичаєні для інвалідів. За перше півріччя 2014 року прокуратура перевірила не лише Центральну районну лікарню, а й районний центр зайнятості та Підкамінський психоневрологічний центр. Втім, як сказав прокурор Любомир Головка, головне завдання не просто виявити порушення і покарати винних, а спільно працювати над усуненням недоліків і в подальшому їх недопущення. Для цього, власне, і скликав міжвідомчу нараду. Першим забажав вислухати представника, так би мовити, постраждалої сторони, голову районної асоціації інвалідів Анатолія Шнайдрука, який очолює цю громадську організацію уже 20 років.
Ми практично стали такою швидкою допомогою для інвалідів. Не тільки для інвалідів, а навіть ті, що люди, що пострадали, чи зламав руку, чи ногу, чи інші якісь проблеми, люди йдуть до нас, щоб ми допомогли з реабілітацією. Ми співпрацюємо з нашою районною лікарнею вже 20 років. Ми серйозно допомагали і допомагаємо, і будемо допомагати нашій центральній районній лікарні, бо це наші люди. Але є особливість одна. Приходять люди, там не скажуть, а нам приходять і кажуть. От з тебе 100 гривень, от з тебе 200 гривень і так далі. За те чи інше обслуговування і так далі. От. Я розумію, що лікар, в мене теж Вся сім'я лікарі. І я знаю, що лікар отримує 1500 гривень заробітної плати. От. Робота надзвичайно складна, відповідальна і важка.
Користуючись нагодою перед прокурором, владою та міліцією, голова Асоціації інвалідів підняв питання аптек. Мовляв, останніх повідкривали дуже багато, але жодної державного характеру, де б діяли пільги для інвалідів. А ще Анатолій Шнайдрук поскаржився на водіїв маршруток. Справа у тому, що згідно постанови інваліди мають право їхати безкоштовно.
Ну, але наша АТП і так далі прийняло рішення, що три інваліди безплатно. І от наш інвалід заходить в автобус, а йому каже, вже є інвалід. Інвалід каже: я вас прошу, підніміть руки, хто у вас має посвідчення і є інвалід. Всі мовчать, ніхто руки не підносить. От. Значить, немає інваліда. Це є засіб збагачення деяких водіїв і хамське, грубе поводження з людьми, які з обмеженими фізичними можливостями.
Прокурор пообіцяв з цим питанням розібратися і найближчим часом здійснити перевірку. Як же на усі скарги інвалідів реагує сама медицина та влада?
Не є таємницею, що цього року ліки подорожчали і був вичерпаний ліміт в районному бюджеті на придбання ліків. Зараз вишукані кошти додані по даній статті витрат, і по даному напрямку робота далі проводиться. Що стосується медицини, ну, скажімо так, можливо, медицина на сьогоднішній день не має настільки матеріального ресурсу, не має настільки фінансового ресурсу, щоб забезпечити от ту 100% забезпечити потребу людей з обмеженими можливостями, інвалідів в повному обсязі. Ну, з тієї ситуації так само, наскільки я знаю, медицина виходить, залучає додаткові кошти, залучає спонсорські ресурси, залучає десь якісь інші ресурси для того, щоб вирішувати ці питання. Що стосується доступності. Доступні, якщо порівняти період часу п'ятирічної давності, то в нас по місту є, я думаю, що досить великий прогрес, адже, наскільки я знаю, тепер жодний об'єкт, який здається в експлуатацію, не приймається без перевірки на доступність. Крім цього, проводиться робота по переобладнанню вже існуючих об'єктів, в тому числі і закладів бюджетної сфери.
Більш-менш доступ є, там і естакада є, і зробили тимчасовий такий там З дощок. Ну, одне, що в хірургії так, на крайній випадок там є, де був той старий прохід, у нас там, що заїхати на перший поверх можливо. Ну, а вище там практично, ну, неможливо, чи там лікар може спуститися вниз, бо там інакше ліфта нема, нічого нема. Приміщення всі старі, вони пристосовані. Я не думаю, що при реконструкції навіть таких приміщень можна десь щось там більше зробити.
В минулому році ми покращили стан дорожнього покриття в міжквартальних дорогах на вулиці Гончарській. Ми відремонтували тротуари на вулиці Залізничній, на площі Ринок. При цих ремонтах було враховано доступність, відповідно, це покращило, скажімо, можливості пересування по місту Броди. В даний час ми вже протягом цього року освітлюємо місто в ті години, коли є пільговий тариф на електроенергію. Це також позитивно сприймається мешканцями міста і, відповідно, інвалідами. Плануємо в цьому році проводити ремонт доріг, тротуарів. Однак через те, що ще борги минулого року не проплачені казначейством, це затягується цей процес і як ніколи пізно, скажімо, в липні місяці ми ще не приступили до ремонту доріг, ну але це, я думаю, тимчасово, і в цьому плані ми будемо працювати в цьому році.
Про власні перевірки доповіла на міжвідомчій нараді у прокурора і санепідемстанція. Остання ревізія відбулася у Підкамінському спецзакладі.
Під час планової перевірки було виявлено ряд значних порушень. Відповідно, було винесено 3 постанови на штраф на керівника закладу. Також було винесено постанову на штраф на кухаря і кладовщика. Також у 2013 році, відповідно до винесеного припису, за порушеннями, які були виявлені, було притягнено до відповідальності адміністративної також керівника, оскільки частина пунктів, які були зазначені в вказаному приписі, не була виконана. Також, якщо говорити про людей з певними потребами, можна і, напевно, врахувати Заболотівський територіальний центр, тому що там є люди похилого віку. Також у 2013, ні, напевно, у 2014 році була здійснена також планова перевірка, під час якої було виявлено також суттєві порушення. Також було перетягнуто відповідальних посадових осіб до відповідальності, винесено постанови на штраф, було скеровано припису за результатами перевірок.
У свою чергу прокурор Бродівського району проінформував про інші перевірки, здійснені у першому півріччі цього року. А це дотримання Бродівською центральною районною лікарнею законодавства щодо надання медичних послуг і дотримання бюджетного законодавства у медицині.
За результатами тих перевірок зареєстровано два кримінальні провадження. Одне з них за фактами неналежного надання медичної допомоги, в результаті чого люди вмерли. І по другій перевірці зареєстровано кримінальне провадження за фактами розтрати коштів при здійсненні державних закупівель. От у нас на даний час ті обидва кримінальні провадження знаходяться на стадії слідства в Бродівському райвідділі міліції.
Можливо, більш ширше, які є проблеми, коли плануєте закінчувати то слідство, Андрій Володимирович?
На даний час вони проводяться, ті судово-медичні експертизи, у зв'язку з тим, що там є велика завантаженість експертизами. Бюро судово-медичних експертиз Львівської області проводити буде їх не менше як 3-4 місяці. Результатами цих експертиз ми якраз будемо приймати по тих справах процесуальні рішення.
Впродовж першого півріччя стикнулися ще з одною проблемою, яка так само стосується забезпечення окремих категорій громадян. В нашому центрі зайнятості є окремі громадяни, які подають довідки, точніше, звертаються для постановки їх на облік як безробітних, відповідно отримують державну допомогу, проте, на жаль, вони ще паралельно працюють і таким чином розкрадають кошти. Так що в тому напрямку у нас є ще поле для діяльності.
Загалом міжвідомча нарада у прокурора пройшла плідно. Наступні перевірки закладів охорони здоров'я пообіцяли уже в вересні. Перевізники вже промоніторять якнайшвидше.
Ситуація моніториться, в випадку чогось буде це вестися мова з Бродівським АТП про, якщо будуть такі масові порушення, от, як назвав Анатолій Федорович, буде вестися мова про розірвання угоди на перевезення на тому чи іншому маршруті і про оголошення конкурсу і про визначення іншого перевізника.